Вас вітає медичний центр "Евroklinika". У нас в клініці проводять всі види ультразвукового дослідження. Сьогодні вам продемонструємо, як проводиться ультразвукове обстеження тазостегнових суглобів у немовлят. Для проведення правильної діагностики дитинку ми укладаємо в стандартну позицію. Дитина лежить на боку, ніжки напівзігнуті, спинка рівно. Важливо, щоб немовля було сите, спокійне і в гарному настрої. Весь час мама допомагає утримувати дитину в правильній позиції. Завдяки цьому ми досконало виводимо скан суглоба, правильно вимірюємо показники, за якими далі визначаємо ступінь зрілості впадини та голівки. Спочатку дивимося одну ніжку, немає значення праву чи ліву, потім іншу. Після виведення правильного скану на екран оцінюємо форму і будову суглоба. Далі проводимо виміри кутових показників альфа та бета, які показують ступінь формування кісткової впадини. Це виїмка в тазовій кістці, куди вкладається голівка кістки для того, щоб ми спокійно ходили все життя, вони повинні гармонійно співпадати. Далі вимірюємо ядро окостеніння голівки. Ці дані показують ступінь зрілості суглоба. Можливо декілька разів провести візуалізацію суглоба на екрані, щоб зробити абсолютно точні виміри. Дозрівання тазостегнових суглобів у немовлят відбувається до 6-8 місяців. Кут альфа, який показує розвиток впадини, у нормі для 3-місячної дитини повинен бути 60 градусів, ідеально 64-65. Якщо менше норми, то це патологія. У такому разі спостерігається затримка розвитку суглоба, так звана дисплазія тазостегнових суглобів. Наслідками можуть бути як неприємний дискомфорт у зоні суглоба, хромота, так і різниця довжини ніг, деформація стегнової кістки і навіть рання поява артрозу, захворювання, яке призводить до зміни суглобу, що зменшує здатність руху. Тому дуже важлива рання діагностика цієї патології. Для цього проводиться ультразвукове дослідження тазостегнових суглобів, це безпечніше за рентген і дозволяє точно діагностувати ступень розвитку суглобів. Вчасно визначити затримку чи будь-яке відхилення від норми і надалі призначити ефективне лікування. У вашої дитинки суглоби розвинуті добре, відповідають нормам, притаманним її вікові. Здорова дитина – щаслива родина. Приходьте, завжди раді вам допомогти.